Капеланське благословіння на тридцяте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про п'ять мудрих дів і п'ять немудрих дів. І ті, і ті зустрічали жениха, але одних вистачило олії, щоб дочекатися жениха, а у інших не вистачило олії. І тоді вони були, пішли на торги купляти, а поки купляли ту олію, то закрилися двері весілля, їх не пустили. Ви знаєте, в цьому місці, в цій притчі мені е, ну, відкривається, або я дивлюсь на те, що е, в чому було неправі ті е, діви, у яких і спочатку і горів цей лампадка, і було щось на початку, тобто в олійниці була своя олія. Але вони не дочекалися. Знаєте, от мені це схоже в нашому житті, такі взаємовідносини з Господом такі. Знаєте, Господи, я вважаю, що й у мене достатньо є, щоб пройти в Царство Небесне. І от зайве мені не потрібно. У мене є от тільки те, що е, я вважаю, що мені достатньо. І виявилося, що ті, хто вважав, що мені достатньо, щоб пройти в Царство Небесне, або пройти на бенкет з женихом, як в цій притчі, то виявилося хибне, таке хибне, у нього і не вистачило. А ті, хто взяв все, що у нього було, і думав, візьму все, бо може і цього не буде достатнього, да? Я буду завжди а, свою олію прирощувати, а, брати, я не буду а, обмежувати, тобто я буду все, сам, всього себе віддавати, щоб ця олія у мене була, ті й пройшли і були на бенкеті. Нехай же Господь нас умудрить, буде такими, іти не визначати міру своєї святості, а йти до досконалості, не зважаючи, скільки ти сьогодні вже зробив, не зважаючи на тих, хто поруч з тобою, може, і менше зробив. Але ми повинні йти до Господа, знаєте, безвіддано, тобто не, не міряючи а, ті заслуги, які в нас є. Амінь.